Всім хеллоучики, ребята, ви на каналі UDrive500 і наш відосик сьогодні про огляди авто через Авторія і через сервіс CarVertical. В посиланні буде сервіс CarVertical для перевірки авто по VIN-номерам з 20% знижкою, або вводите промокод DRIVE50 і також отримуєте 20% знижку. Отже, зараз розглядаємо гольфік, який в даний момент проглядається, виглядається, продається на Авторія. Це гольфік 7 2016 року. Там 200 з копійками тисяч пробіг, але не саме головне те, що ми хочемо сказати по пробігу. Бо по пробігу, в принципі, як ми бачимо зараз по сервісу CarVertical, більш-менш все сходиться, ну, теоретично. Але практично виходить, що авто було мало декілька ушкоджень. Це виходить одне ДТП на 2200, на 500, на 600 євро. А лише один момент, коли ми переглядаємо фотки, досить класний момент виходить з мотором. А там, виходить, <laughs> не знаю. Пишіть в коментах, що ви думаєте на цю тематику. Що ж там з мотором таке, з тими фотографіями?